Дитячий табір «Орлятко» в обласному підпорядкуванні, але цього року за кошти з міського бюджету тут планують оздоровити сімсот п'ятдесят маленьких полтавців, що у кілька разів більше, ніж зазвичай. Це діти пільгових категорій, частина з них вже набираються сил у Матвіївці Котелевського району, де розташований заклад. Природа, свіже повітря та змістовне дозвілля роблять свою справу.
Мені подобається тут абсолютно все.
Все время весело, все время дискотеки. Хорошее питание.
Всякие интересные конкурсы. Вот сегодня, например, «Рассмеши комика» был.
Ми е, якось грали е, в естафету, е, хто е, перше бризкає фізрука.
Мы тут занимаемся всем. И спим, и спортом занимаемся, и, и радіємо, і танцюємо, і співаємо, і дружимо.
Ми ходимо на річку, е, вручають призи, ярмарки. Е, у нас дуже добрі вожаті.
Нині тут відпочиває двісті п'ятдесят дітей, майже всі за путівками, які придбали за бюджетні кошти. Загалом на оздоровлення школярів у таборах області депутати міської ради цього року спрямували понад два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ми прекрасно розуміємо, що в країні криза, в нашому місті криза, фінансова криза, економічна криза. Тому дуже багато батьків сьогодні не в змозі повести дитину на відпочинок. І сьогодні, я думаю, ви звернули увагу, що і цей саме табір «Орлятко» переповнений. Сьогодні впізнають більше, ніж дорослі, я думаю, всі звернули на це увагу. І сьогодні ще будуть сюрпризи для дітей, буде зараз гарний феєрверк, буде вогнище, багаття, яке для дітей завжди, і ми в дитячому віці це робили. І, мабуть, все-таки приємно те, що сьогодні ми в змозі оздоровити якомога більше дітей, які цього потребують.
Окрім «Орлятка», улюбленими місцями відпочинку малечі залишається «Супутник», що у Михайлівці Диканського району, та «Олімпійські надії» у Верхолах неподалік Полтави. Загалом у таборах цього року планують оздоровити майже п'ять тисяч дітей.